Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм доглядом за обличчям, а саме лінійку серія Clear Skin від Avon. Це засіб пінка. У мене ось тут залишилося геть трішечки її, і буду повторювати іще, тому що цей засіб дуже класний. Він мені подобається, гарно очищає шкіру обличчя, обличчя таке стає ніжне, шовковисте, таке дуже м'ягеньке, приємне на дотик. Гарно бореться з якимись там висипаннями, з проблемними такими проблемною шкірою. Використовую також таку масочку, мені вона дуже подобається, швидко застигає, всього за 4 хвилинки, і потім її треба змити. Використовую один раз на тиждень, буває два рази. Хороший засіб, шкіра обличчя стає такого ніжно-персикового рожевого кольору, після неї гарно очищує обличчя. Я не дуже задоволена і буду повторювати іще раз її, і може <laughs> і не раз. Але зараз трошки ну так, зависока ціна, я вважаю, в каталозі. Якщо буде знижечка, тоді по акційним цінам буду купувати однозначно. Користуюся засобом проти чорних точок, такий засіб для вмивання, такого кольору йде він. Синього, блакитного, щось такого кольору, із крабуючими частинками. Гарний засіб. Він мені дуже подобається, гарно очищає. Буду повторювати також іще раз його. Також є ось такий тонер. Я його використала один чи два рази. Зараз не можу повну картину побачити цього, повний результат цього засобу, але точно знаю, що це дуже такий спиртовий засіб, такий дуже багато відчувається спирту в ньому. Таке ось. Також зараз у використанні в мене ось такий тонер для проблемної шкіри обличчя. Він мені подобається, тому що, ну, також це спиртовий засіб, такий багато спирту має в складі та саліцилової кислоти, тому може трішки навіть так сушити шкіру, тому що це такий з кислотний і спиртовий засіб, але дія того варта. Воно дійсно прибирає всі комедони, висипання, прищички, всі гарно бореться з якимось недоліком шкіри, тому це засіб дієвий, і я вважаю, що, ну, він хороший, він гарно справляється з своєю задачею. Також маю ще в запасниках ось такий крем швидкої дії. Він йде точковий засіб, приходить такий в коробочках. Це він в мене в запасниках лежить, <laughs> не знаю, чи взагалі я зможу його використати, тому що таку компанія трошки мені підклала. Получається, дата випуска 22 рік. Не знаю, чи видно.
Ось. Тобто до січня місяця 25-го року я маю його вже використати. Ось так. Не знаю, чи я його зможу використати, тому що в мене вже є один такий у використанні. Тому не знаю. Так, користуюся ось таким засобом з АХ-кислотами кремчик. Ну, заявлено, як це доглядовий крем, але насправді це має таку текстуру лосьйончика. Я один раз пробувала, щось не зрозуміла. Він допомагає проблемної шкіри, гарна шкіра стає після нього, але мені не подобається, що цей кремчик потім стягується. І насправді текстуру має дуже рідку. Ось. Такий прям лосьйончик такий. Так, і ще спробувала ось таку лінієчку. Іде проти жирного блиску на обличчі і гарно очищує пори. Це відлучувальний скраб з екстрактом евкаліпта та гамамелісу. Це мене в запасниках взяла, а цим зараз користуюся. І ось такі позначки для себе беру, якого місяця я відкрила, наприклад, ось в березні, третього місяця я відкрила, тобто до наступного місяця, березня, я маю його використати, тому що від того місяця, того числа, як ви його відкрили, треба використати на протязі 12 місяців, як зазначає виробник. Мені дуже подобається цей засіб, він хороший. Особливо мені подобається його використовувати в душі, коли приймаємо гарячий душ, він прям, ну, дуже класно розкривається. А ось коли просто вмивалася ним, то після нього в мене відчуття таке жирності, начебто як крему, як будто нанесли, щось таке. І після нього я використовувала оцю піночку. Ось, тоді класний результат був. А потім зрозуміла, що краще його буду використовувати в душі, мені буде все добре. Так, і ще використовую ось таку масочку, це проти чорних точок. Вона йде для глибокого очищення обличчя, дійсно класно очищує обличчя, вона мені подобається, має такий колір блакитний, дуже хороший засіб. Ось, буду повторювати його іще. Так, гарна масочка, я нею задоволена. Так, ось такий зараз використовую гель. Він точковий йде. Треба наносити на проблемні ділянки, на саме там прищичок чи ще щось. Має такий колір прозорий, він дуже швидко вбирається, прям, ну, я б сказала, моментально. Він мені подобається. Оце єдине, що не знаю, чи я встигну його використати. Такий ось, у мене така лінійка підібрані. Мені вони всі подобаються, ці всі лінієчки, хороші засоби. Тільки оце єдине, що Прислали мені так дуже з малим терміном реалізації. Я не знаю, чи його зможу використати, встигну до восьмого місяця? Ні, до першого місяця, до січня. Ну, думаю, результат мені подобається від цього геля. Він дійсно гарно прибирає прищики швиденько. Також мені подобаються ці засоби проти жирного блиску на обличчя і гарно очищують пори, проти чорних точок гарні засоби і для проблемної шкіри обличчя, проти висипань і тому різних недоліків. Мені дуже ці засоби подобаються, я щиро рекомендую їх. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, не забувайте залишати свої відгуки в коментарях. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Всім дякую, хто зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока.